А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю?
Герої нескореної України Олександр Фролов. Життєвий шлях нашого земляка-героя був дуже коротким – сорок один рік. Народився вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у місті Полтаві. Закінчив вісім класів тоді ще не ліцею, а гімназії номер шість, перейшов у коледж, а потім Полтавське професійно-технічне училище номер три. Отримав спеціальність електрогазозварювальника. Проходив військову службу у Збройних силах України, молодший сержант. У мирному житті працював у господарській частині Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи номер три «Дельфін». За характером був спокійний, впевнений в собі, мав цікаве хобі, дуже любив куховарити, тож готував неймовірні страви для своїх двох улюблених синів і коханої дружини і часто пригощав смаколиками своїх друзів. п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року добровольцем пішов до української армії, був командиром бойової машини, а потім відділення. Бійці поважали і любили свого командира, бо був справедливий, відважний, професійний. А шістнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року п'ятнадцятий батальйон виконував бойове завдання поблизу міста Дебальцеве Донецької області. Під час мінометного обстрілу Олександр був поранений осколками. Але, не дивлячись на це, герой, зібравши останні сили перед смертю, неймовірними зусиллями підбив бронемашину ворога, врятувавши цим життя своїх товаришів. Його ж тіло вдалося забрати з поля бою лише через кілька днів. Похований на алеї героїв Божківського кладовища міста Полтави з військовими почестями. Люди у останню дорогу проважали героя на колінах.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.